Давайте подивимося, що ви не чекаєте, але це скоро станеться. Що це буде? Нам кошечки покажуть. Будьте готові до боротьби. Вас тут хтось розглядає як суперника, хтось хоче, щоб ви відійшли від справ, да? Хтось тут на ваше місце ніби претендує, на ваші якісь ресурси. Ви можете це відчувати. Карти кажуть, що ви зараз це можете відчувати. Але соняшник говорить про те, що нічого не вийде. Да? Це напрасний труд цієї людини. Що вас чекає? Ви бачите, розсердитесь, повернете собі удачу. Тут навіть, може, в когось і магічний вплив був по цим картам. Ви звільнитесь від чогось плену, да? Ну, от від людини, яка хотіла зайняти ваше місце. Людина дуже боїться, людина дуже в собі не впевнена, тому немає свого життя, а хоче чуже, да? Хоче ваше. Тут хтось прям дійсно міг бажати вам великого зла і навіть проводити якісь для цього ритуальчики, да, якусь міг робити роботу. Що буде цій людині? От вам, о, карти вискочили, бачили, да? Вам іде удача, ви вирветесь. А що жде цю людину? Що жде цю людину? Напрасна робота, да? Напрасна робота. Людина даремно працювала, людина даремно хотіла яму. Тому що ви захищені. Результат цього всього, що нам карти покажуть. Ви вириваєтесь. Ви вириваєтесь, тому що у вас є потрібні люди, ви когось зустрінете, хто вам допоможе, або ви знаєте вже до кого звернутися. І ви все так обернете, що от ваші бажання будуть здійснюватися, да? А людина все, що вона не буде робити. По-перше, воно буде даремне, а по-друге, цей негатив по косі, да, буде вертатися цій людині. Хай так і буде.